Життя елементальної сутності. Навколишній світ робить на нас не просто великий, а величезний вплив. Значною мірою нас формують наші знання про світ. Ми також не усвідомлюємо, що знаємо лише частину того, що слід знати про навколишний світ. Факти, зібрані вченими теосовської традиції, стверджують, що фізичний світ, у якому ми живемо, лише фрагмент справжнього світу, і безліч невідомих світів пронизує і оточує його. Кожен із цих світів матеріальний. Це не просто теорія. Вони справді складаються з матерії. Але це матерія невидимих світів, набагато тонша, ніж матерія, до якої ми звикли. Ми дуже добре знаємо тверду і рідку матерію. Газоподібна матерія турбує нас, коли дме вітер або якийсь газ ускладнює дихання. За межами газоподібного стану матерія сучасна наука виявила інші, більш тонкі стани, названі круксом, випромінюючою матерією. Існує також і таємничий світлоносний ефір. Які у всіх сенсах є матерією, і в той же час відрізняється своїми властивостями від тієї матерії, яку ми знаємо. Вся ця велика область тонких станів матерії була досліджена та описана теософією. Існують сім планів чи світів, із якими людина перебуває у особливих відносинах, у яких проходять певні фази життя кожного індивідуума. Людина представлена на трьох нижніх планах, носієм, провідником або тілом, що складається з матерії кожного з цих планів. І кожне тіло служить йому засобом пізнання та взаємодії з цим планом. Ми маємо фізичне тіло, астральне тіло, зоряне або самосвітле, ментальне тіло і каузальне тіло, що складається з речовини ментального світу. Кожен план або світ відрізняється від інших, і всі навідамі світи існують навколо нас. Тут і зараз, незалежно від того, чи здатні ми це бачити і чути. Сутності астрального та інших світів перебувають серед нас, живучі своїм життям, але ми не усвідомлюємо їхню присутність, як і вони наші, за винятком аномальних обставин. Якщо уявити, що існує людина, яка сприймає вібрації астрального і ментального світів, і здатні бачити їх, то вона побачить померлих людей, що живуть в астральному та ментальному світі. Він виявить, що сутності, ці знаходяться на різних підпланах цих світів, і він побачить те, що описує медіуми під час спиритичних сеансів. І це все точно відрізнятимеся від релігійного уявлення, спостерігаючи ці святи він осягне таємницю життя та смерть. Зараз я просто вам рекомендую подивитися. Це робота теософів. Це така спроба об'єднати в формі таблиці різних мешканців трьох світів фізичного, астрального та ментального світу. Я не буду заглиблюватися в цю таблицю, це просто от, щоб ви, ну, щоб можна було б уявити, як, як вони спробувати ософі, скажімо так, їх ідентифікувати, тобто розділити. Е, і буду читати текст, поки ви дивитесь на цю табличку. Три різних типи еволюційної всутності е, спільно населяють, населяють світи. Це людина, ну, включаючи там індивідуалізованих тварин, життя елементальної сутності, і третя дева або ангели. От другий тип е, елементарна сутність. Тип найважче для осмислення, оскільки це життя не диференційовано на стабільні або постійні форми. Матерія астрального та ментального світів, як е, така незалежна від душі, що робить її провідником, є особливим видом живої матерії, яка тонко відчуває сповнена життя, але ще не індивідуалізована. Стихійна сутність знаходиться в критичному стані і готова до перетворення в форму думки, вібрацію мислення людської думки. Форма мислення, створена елементарною сутністю астральною або психічною матерією, залежить від виду, якості та сили думки. Такі форми мислення є перехідними або існують годинами, місяцями, роками. І тому можуть бути класифіковані як інші мешканці невидимих станів. Їх називають елементалами. Протягом особистого життя людини як наслідок дуже близьких відносин з людиною елементарне життя кожного тіла тимчасово індивідуалізується, а потім формує фізичний елементал, емоційний елементал або елементал розуму. Залежно від обставин. Під час особистого життя людини і як наслідок дуже близьких відносин із людською свідомістю елементарне життя кожного тіла тимчасово індиві... індивідуалізується, а потім формує фізичний елементал, емоційний елементал або елементал розуму, залежно від обставин. Існування на інволюційній дузі спуску. В плотну матерію природні інтереси цих елементарів суперечать людської свідомості. Бо людство знаходиться на е, висхідній еволюційній дузі, звільнення від матерії та повернення до духовних вершин. Характер і статус будь-якої людської істоти залежить від того, який контроль він набуває над цим енергійним автоматичним життям. Чи занурений він у неї? Чи її господарям. Елементали астрального та ментального тіл складаються із життя стихійних сутностей. Цей елементал сутності є фаза життя логосу на більш ранній стадії, стадії прояв. Його головна потреба почуватися живим і як мога більшою кількістю нових способів. Він хоче різноманітності. Вібрації. І що вони грубіше, і то, то і прагнуть більшого до матеріальності, вона краще і вона задоволена цим. Це той самий закон у членах моїх, який протистоїть закону мого разуму, про який говорив Святой Павло, Гріх, що живе в мені. Апетити елементали безмежні. Даємо палець, він всю руку відкусить. За найгрубіші думки, почуття, бажання та найчуттєвіші переживання боруться тілесні елементарі. Вони живляться гнівом, ревнощами та дотівливістю і живуть за рахунок постійних сплесків, елементарних почуттів. Їхня справа стежити за тим, щоб вони постійно домагалися від нас цих результатів. Наша справа як безсмертних его полягає не в тому, щоб контролювати їх, робити їх безсилами, ну, за винятком таких випадків, коли вони служать потребам духовного я. Все тепер залежить від того, наскільки сила волі існує в его і проявляється ним у контролі над своїм провідником. Коли астральне тіло отримує задоволення від чисто тваринних відчуттів, від їжі та пиття, Воно стає ненажерливим, прагне стимуляторів. Астральне тіло спочатку диктує, коли можна задовольнити цю тягу, але через деякий час фізичний елементал робить астральне тіло своєю ролью. Сказано вище про елементали бажань астрального тіла з ще більшою силою можна застосувати і до ментального тіла. Ментальне тіло має свою природню функцію реагування на думку. А думка, що здійснюється его, є засобом пізнання світу, в якому живе людина. Конкретну думку зважує та вимірює всесвіт. Функція абстрактного мислення полягає в тому, щоб перетворювати всі переживання ментального та нижніх тіл у вічну концепцію, яку можуть бути. Включні в природу душі. Але дуже мало хто з наших думок має таку природу з двох причин. По-перше, що ментальний елементал часто чіпляється за наші минули думки та наполягає на тому, щоб думати про них, незважаючи на наші спроби контролювати його. А по-друге, те, що ми думаємо менше про власний витвір, а більше про те, що дано нам іншими. Деякі думки обох цих типів іноді поводяться як злоякісні новоутворення, які з'являються у людського тіла, як пухлиний рак. Деякі думки роблять певні центри в ментальному тілі і збираються навколо них подібні думки та поглинають їхні життєві сили. Вони тоді стають чітко злоякісними ментальними наростами тіла розуму. Подібно до того, як пухлина в мозку спочатку виробляє лише легкий біль, але потім, у міру того, як вона стає більшою, порушується багато функцій організму. Те саме із цими злов'якісними психічними новоутвореннями, спочатку вони ледь помітні, хіба що у вигляді необґрунтованих фантазій та тривог. Пізніше вони розростаються, викликають певні психічні захворювання, як різного роду фобії та божевілля. Е, мені дуже сподобалася тут е, була е, у к, к, Джефрі Ходсона Надчуттєва та духовна людина. Е, е, такий ефект він описав. Ефект, ефект, вироблений, коли людина думає. Дуже розюча така цитата з книги. Думка захоплює пластичну сутність і ліпить миттєво перетворює її на живу істоту відповідною формою істоту, Яка, будучи одного разу створена таким чином, жодним чином не перебуває під контролем свого Творця, а живе власним життям, тривалість якого становить пропорційна інтенсивності думки або тому, що викликало її існування. Насправді воно триває рівно доти, доки сили думка утримує його разом. Думки більшості людей настільки скороминущі і нерушучі, що створення ними елементали існують лише кілька хвилин або кілька годин. Але думка, що часто повторюється або щире бажання утворюють елементаля, існування якого можна тривати багато днів. Оскільки думки звичайної людини в основному став... ставляться до неї самої, Елементали, які вони утворюють, залишаються висіти над нею і мають тенденцію провокувати повторення, замість того, щоб створювати нових елементалів, які посилить старого і дадуть йому нове життя. Тому людина, яка часто зупиняється на одному бажанні, часто формує собі астрального помічника, який постійно живляться свіжими думками, може переслідувати його протягом багатьох років. Постійно набуваючи все більше сили і впливу на неї. І легко побачить, що якщо бажання є злим, один вплив на його моральну природу може мати катастрофічний характер. Фізичне тіло має свідомість, яка проти обмежена, достатня для цілі його життя та функцій. Ця свідомість вміє привернути увагу окупанта, коли це потреба. Коли тіло втомилася, він спонукає людини до відпочинку. Коли йому потрібна їжа та пити, це викликає в ньому бажання їсти та пити. Це досить розумний, завдяки довгим спадковим звичкам, предків захистити ну, себе. Е, за будь-якою подією, яка на його думку загрожує його життя, вона миттєво робитиме все можливе, хай обмежено, щоб захистити себе. Чимало з цих проявів фізичні елементали. Досить природні, та його обов'язково заважає свідомість мешканця тіла. Але іноді таке втручання необхідно, наприклад, коли дог має бути виконаний. А тіло втомилося і заперечує, і все ж таки повинно бути змушено працювати. Або коли є робота небезпечна і елементаль, побоюючись за своє життя, хоче втекти. Проти повинно виконувати своє завдання волевиявленням його власника. Життя і свідомість фізичного елементала це резервуар всіх переживань, задоволення і болю свого довгої лінії фізичних предків. Його життя колись було життям елементала бажаної давніх дикунів, бажання давніх дикунів. Він має всі види спогадів. І нахилів на предків, на, на які він часто повертається щоразу, коли свідомість его над ним зменшується. Саме це тілесні свідомості, свідомість виявляється у дослідженнях сучасних психоаналітиків, шкіл Фрейда, Юнг та їх примг свідомості проявляються у наших несуттєвих і безглузних станах. І на завершення. Ми королі мініатюрного космічного всесвіту, навчившись керувати своїми елементалями та керувати ними у наших тілах, ми засвоїмо урок самоврядування. Працюємо конструктивно, згуртовано, поступово зростаючись з ними, гармонія з розладом, краса з хаосом. Нижче царство дева діють під керівництвом великих будівних дев. Ну, тут я не знаю, як переводити правильно. І всі вони рухаються вгору по порядку, краса від плану до плану, від системи до системи, всесвіту у всесвіт. Тому що окультних знань слід пам'ятати для окультних знань слід пам'ятати дві речі: ви керуєте стихійною силою, і ви співпрацюєте з девами. В одному ви домінуєте, а в іншому намагаєтесь працювати. Коли настане час, коли душа зможе прийняти свідомий контроль усередині форму і над нею, і в кінцевому підсумку може створити форму, адекватно його духовним потребам, це буде тому, що елементали, які є загальною сумою елементалю особи, Досягли точки у своєму розвитку, де вони готові перейти на шлях повернення. Робота душі ніколи не буває суто, суто егоїстичною. Один із засобів вираження у трьох світів, як може іноді здатися випадковому та поверхневому мислителю, це необхідна діяльність, але вона включає також і жертовну роботу з порятунку речовини і просування еволюції матерії. Як сказано в стародавньому коментарі, мати, речовина матерія, рятується народженням свого сина Христос середині духовна свідомість. Арджуна учень, що прагне відмовляється від боротьби і передає зброю і кермо правління душі Кришні. і нарешті винагороджується розумінням і баченням форм, що приховує Сина Божого, який є Він сам. Коли цю битву пройдено і виграно, учень вступає до лав білих магів нашої планети і може володіти силами співпрацювати з планом і командувати елементалем і відновлювати порядок з хаосу. Він більше не занурений у світ ілюзії, а піднявся з нього. Він більше не може утримувати ланцюги своїх минулих звичок та своєї карми. І він набув життєвої сили. І виступає старшим братом. Дякую.